Бажаю здоров'я, дорогенькі друзі. Сьогодні вже 13 серпня. Ви знаєте, слухаю інколи людей. У всіх їхніх проблемах винні або Зеленський, або Порошенко, або Байден і так далі. Не буду всіх перечислювати. Ну, ви знаєте, на мою думку, якщо людина живе цим життям, тими проблемами, які не під силу їй вирішити, вона не може вирішити свої проблеми. Свої проблеми зі здоров'ям, свої проблеми фінансові і так далі. Тому мені такі люди не цікаві, тому що в них інше життя, вони витрачають час на те, що взагалі на що не можуть впливати. Я, як завжди, снідаю такою чарівною капсулкою. Всім бажаю гарного дня, позитивних емоцій. І вважаю, що кожна людина має шанс взяти своє здоров'я в свої руки і відповідально до цього віднестися, спробувати просто чарівну капсулку LF8. І тоді ви будете відчувати, який результат ви отримуєте. Я дуже класні результати отримав завдяки цій чарівній капсулі. Так що рекомендую. Кому цікаво, переходьте в шапку профілю або просто звертайтеся за контактами мого, ну, за моїм номером телефона, який вказаний в шапці профілю. Всім гарного дня!